Вітаю, шановні студенти! Розглянемо з вами сьогодні інтегрування тригонометричних функцій. Будемо припускати, що маємо інтеграл ось такого типу, де r від синус х і косинус х буде раціональна функція своїх аргументів. І тоді у нас можливі три випадки. Функція r у нас буде непарна відносно синуса, тобто, коли ми поставимо замість синуса мінус синус, ми будемо мати мінус перед функцією, мінус r від синус косинус х. Тоді в такому випадку ми робимо заміну t дорівнює косинус х. Другий випадок, якщо функція у нас непарна відносно косинуса, то робимо заміну t дорівнює синус х. І третій випадок, якщо в нас r від мінус синус х і мінус косинус х буде r від синус х косинус х, то робимо заміну t дорівнює тангенс х або t дорівнює котангенс х. Зазвичай це буває у випадках, коли синус і косинус, обидві функції або в парній степені, або обидві функції в непарній степені. Якщо жоден із цих трьох випадків нам не підходить, то використовується універсальна тригонометрична підстановка t дорівнює тангенс х на 2. Вона завжди приводить до інтегрування раціональних функцій. Тобто при такій заміні, або такій заміні, або універсальна тригонометрична підстановка, ми отримаємо інтеграл від раціональних функцій. Давайте розглянемо приклад. Нехай нам треба знайти інтеграл, де х ділить на одиниця плюс синус квадрат х. Ми бачимо, що тут у нас синус стоїть в парній степені, косинуса немає, але ми можемо вважати, що косинус у нас стоїть в нульовій степені, це також парна степень. Тоді заміна тангенс або котангенс. Зробимо заміну t дорівнює тангенс х. Знайдемо синус квадрат х. Синус квадрат – це тангенс х помножено на косинус х. В чисельнику у нас буде стояти тангенс квадрат, а це t квадрат. І косинус квадрат х можна замінити як 1 ділить на одиниця плюс тангенс квадрат х. Тобто для синус квадрата отримаємо такий вираз. Як бачите, тут у нас стоїть ще dx, тому нам треба знайти х із цього виразу і, відповідно, диференціал х. Нехай х у нас буде арктангенс t.
Диференціал х dx. Згадуємо похідну від арктангенса. Це буде одиниця ділити на одиниця плюс t квадрат і помножено на dt. Все, що ми знайшли, ми тепер підставимо в інтеграл. Буде інтеграл dx одиниця ділить на одиниця плюс t квадрат dt і поділити одиниця плюс t квадрат на одиниця плюс t квадрат. Дорівнює. Що ми бачимо? Ми можемо тут знаменнику звести до спільного знаменника. Одиниця плюс t квадрат у нас піде вниз знаменник. Буде інтеграл вигляду dt. Тут буде одиниця плюс t в квадраті. І тут у нас буде вираз одиниця плюс t квадрат плюс t квадрат і ділити на одиниця плюс t квадрат. Бачимо, що одиниця плюс t квадрат у нас скорочується, буде інтеграл dt ділити на одиниця плюс 2t квадрат дорівнює. Зведемо цей інтеграл до табличного. Якщо тут біля dt поставити корінь із 2, то ми можемо тоді отримати інтеграл, диференціал від корінь із 2t на одиниця плюс корінь із 2t і в квадраті. І для того, щоб скомпенсувати оцей множник одиниця на корінь із 2, ми поставимо тут одиниця ділити на одиниця плюс корінь із 2. Перед інтегралом одиниця ділити на корінь із 2. Якщо ви бачите, тут у нас, якщо з-під диференціала корінь із 2 винесеться, і корінь із 2 скоротиться, і ми будемо мати цей вираз. Тоді інтеграл, який стоїть, це табличний інтеграл, буде одиниця ділити на корінь із 2. Від цього табличного інтеграла це буде арктангенс корінь із 2t. Арктангенс корінь із 2t. І повернемось до старих змінних. T це в нас тангенс х і плюс c, вибачте, плюс c буде одиниця на корінь із 2 арктангенс Тангенс корінь із 2 тангенс х. Це у нас стоїть в дужках і плюс c.